Треш ситуація з One by One, або, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім. Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто сто з десяти. Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна. Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какова. Лук номер три назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені. Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний. А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі. Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш. І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з beauty routine. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно, це дуже економить час і супер зручно. І ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти – нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжів. Вивела один лайфхак для себе: у холодний період використовувати зволожуючий гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат, не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкірі не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Е і Ф. Ще з цієї серії я використовую два креми, один денний, інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До речі, обрала бренд Simple не просто так, а все тому, що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. Я наважилась піти від нього і, звісно, змінюю Ж К. Рішення було спонтанним, але як спалювати мости, то одним махом. Хоча, по правді, я давно розуміла, що не можу це терпіти і відкрита до чогось нового. Тому бувай, мій старий майстер манікюру, я пішла до іншого. Дівчат, я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, тому що у новому салоні мені роблять манікюр, педикюр і брови паралельно. Тут працюють лише професійні майстри, які виконали усі мої забаганки, а повірте, їх було багато. Зберігайте найестетичніший салон Києва. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом, і я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент, я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні. Бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни, у нього люксова якість і, звісно, правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат, я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше.
Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві.
Або Києві.
Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала.
Вала.
Дивіться, до кінця покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене.
Не.
Цієї зими я гострі лижі в Буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту.
О.
Обрала у коричневому кольорі і oh my god, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на десять з десяти, дівочки, надо брати.
Е.
І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторюйте цього ніколи. Я приміряла шоколадні штани з екошкіри, які зробили мені довжелезні ноги, тонесеньку талію, і що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палаццо. Мені від цього лучка віє luxury вайбом, але по секрету скажу, він весь на знижках. Ну і загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався winter sale, а ми таке, дівочки, любимо.
Ну.
І проста жіноча математика: зекономила, значить заробила.
Ім.
І ось така вийшла сума за штани, легінси і лонг. Як на мене, це дуже приємна вартість, обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума, напишіть в коментарях. За своїх двадцять з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення. Але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери, думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували, думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо, якщо це відбувається в піжамі від бренду «В хаті». До речі, це лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у One by One. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати.
Ною.
І, до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях.
Зайшла.
Зайшла я у флагманський магазин One by One у центрі Києва, бо у них розпочався sale. І що ви думаєте, знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус сімдесят відсотків. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше восьми тисяч.
Я.
І, до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет.
Тисяч.
Тому будьте обережні з One by One, бо їхні речі викликають залежність.
Пакет.
Алгоритми TikTok в двадцять п'ятому році змінились.
Вісь.
Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити?
Що?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А якщо серйозно, зберігайте інструкцію. Тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів.
Зараз.
Зараз з моїх спостережень краще інформативний ролик на тридцять секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео.
Ці.
Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в TikTok, набирають мільйони переглядів.
А.
Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Kiki. Зберігайте. Носибельні тренди зими двадцять двадцять п'ять. Почнемо з шоколадного.
Р.
Розкішний, дорогий, новий чорний зимового періоду.
Ду.
Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим.
М.
Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності.
Е.
Екошуба у шоколадному – це просто розрив, дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль. Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів, і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек.
Money talks.
Переходимо до наступного тренду, і це бургунді. Без нього, звісно, нікуди в двадцять п'ятому році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як One by One створюють розкішні образи у цьому відтінку.
Чи.
Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні – анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю.
Ю.
Особливо, коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні. Усіх цьом!